Львів перетворився на боксерську столицю України. Тут стартувала одна з найголовніших спортивних подій року – Кубок України з боксу. Найсильніші бійці з усіх регіонів з'їхалися до міста Лева, щоб визначити кращих у своїх вагових категоріях. Старт змаганням дали офіційні особи під час церемонії відкриття кубку, зазначивши, що бокс – це більше, ніж просто бій.
Бокс так само про перемогу. Бокс так само про силу волі і витривалість. Але бокс – це про чесність і ширину душі. Я вітаю сьогодні кожного спортсмена на Львівщині і бажаю чесних змагань, чесно пройти цю дорогу.
Я вдячний всім без винятку людям, які сьогодні допомогли організувати цей захід. Я впевнений, що судді виявлять самих найкращих, які гідно будуть представляти нашу державу на чемпіонатах Європи, світу і Олімпійських іграх. Ви наше майбутнє.
І пам'ятайте, що ми воюємо заради спільної нашої великої України. І кожен спортсмен має можливість представляти державу на рингу, а також на чемпіонатах світу і Європи. І ви там представляєте велику сильну державу. Чесних змагань і перемоги. Слава Україні!
Організація турніру такого рівня в умовах воєнного стану – це виклик, з яким Львівщина впоралася на відмінно. За словами організаторів, головна мета не лише роздати медалі, але й перевірити найближчий резерв національної збірної України.
Цей Кубок України покаже, хто сильніший. Цей Кубок України перше місце буде мати майстра спорту України, а це досить велике досягнення. Я бажаю вам перемоги, я бажаю вам, кожному з вас, стати майстром спорту України і представляти нашу Україну на міжнародних змаганнях. Достойно, сильно, по-українськи. Слава Україні!
Чи є шанси зараз в молодих боксерів, які зараз проходять на рингу, відбуваються, повторити успіхи Володимира Кличка чи зараз чемпіона світу Олександра Усика?
Звісно, є. І це ми повинні всі зробити для того, щоб наша молодь, наші львівські, українські боксери були нащадками наших знаменитих легендарних боксерів, про яких ви сказали, це Володимир Кличко, Віталій Кличко, Олександр Усик і багато-багато інших.
Та головні пристрасті, звісно, вирують у квадраті рингу. Перші поєдинки вже показали, компромісів не буде. Кожен удар тут може стати вирішальним, а кожен бій – кроком до омріяного трофею. Самі ж спортсмени налаштовані рішуче, бо всі знають, що конкуренція шалена, але жодні труднощі не можуть стати на заваді на шляху до омріяної мети.
Доброго дня, мене звати Артур Комаєв, я з Одеської області, представляю Одесу. Також я сам родом з Бахмута, з Донецької області, і в мене дуже велика честь приймати участь на Кубку України во Львові.
Велика шана вам і повага. Скажіть, будь ласка, чи як проходила ваша підготовка до сьогоднішніх змагань, адже в таких містах, чи це важко, як це зараз вам дається?
Підготовка триває, мабуть, все життя, але до самого чемпіонату ми дізналися за декілька тижнів, ми готувалися до професійного поєдинку. І в мене є ціль виконати майстра спорту України. Я хочу стати першим. 1/8 позаду, впевнено крокуємо до 1/4. Дуже дякую, що ви з нами. Далі будемо перемагати.
Так, все, успіху вам і бажаємо вам дійсно стати майстром спорту України. Кубок України – унікальний турнір. Він дарує спортсменам квиток у світовий бокс, адже саме тут часто спалахують майбутні зірки загальнонаціонального рівня. Тому за поєдинками в рингу пильно стежать і промоутери профібоксу. Після Кубку України чемпіон України стає майстром спорту України. 100% він попадає в національну команду України з боксу. Чи є ще варіанти, щоб попасти саме туди іншим методом, крім переможця сьогоднішнього турніру?
Ну, я думаю, що <clears throat> не то, що думаю, по-любому там є перший, другий номер, це ті, хто, скажімо, постійно так, то є вже збірні, які ну, на всіх турнірах, на всіх зборах ідуть першими. Так само є і треті номера, які йдуть страховочними, тобто не все втрачено, якщо ти не виграв сьогодні тут, а маєш, як би, скажімо, хороші скіли і є хорошим боксером, в тебе є всі шанси через якийсь час все ж таки стати другим чи навіть і першим номером. Тому ну, ми дуже сильно спостерігаємо як за першими, за другими, так і за третіми номерами. Але, наприклад, є дуже багато хлопців, які мають дуже великий потенціал, але сьогодні вони не є в збірній, так? І тому, ну, мені здається, що кожна людина, кожен боксер, який виходить, має сьогодні шанс. Все залежить від нього.
Реалізація такого масштабного проекту стала можливою завдяки тісному об'єднанню зусиль державного та місцевого рівнів. Адже стабільне фінансування і підтримка спорту – це не тільки про тут і зараз, а стратегічна інвестиція у здорову націю та майбутні перемоги України на міжнародній арені.
Проведення такого заходу потребує великих коштів, тому це і держава фінансує, і міське управління спорту, обласне, також Міністерство молоді і спорту, а також всі люди, які люблять бокс. І багато Людей, які сьогодні колись займалися. Прикладом є от Юрій Путас, який багато років підтримує бокс, він також займався і сьогодні теж зробив свій внесок для того, щоб сьогодні чемпіонат проходив на достойному рівні. І таких людей багато, ті, хто люблять бокс, тому що тільки на тих людях, які колись щось пройшли і люблять цей вид спорту, сьогодні тримається молодь, сьогодні виховуються в залах діти, і дуже вдячні їм.
Юрій Володимирович, ви вже багато років підтримуєте Кубок України з боксу. Знаємо ми, що українська школа боксу є одна з найкращих шкіл в світі. Скажіть, будь ласка, в чому секрет українських боксерів, в чому їхня сила?
Сила є в тому, що вони, по-перше, українці. Ми є насправді дуже потужна нація. Ми тренувалися колись, займалися, і тому і ми є сильні. І сила духу – це є наша духовна Україна.
Сила духу в такому турнірі відіграє не меншу роль, ніж бійцівські навички. Адже тут одна помилка може коштувати перемоги. Ставки високі, бо головна мета кожного боксера, крім честі представляти країну на міжнародній арені, здобути звання майстра спорту України. Переможці кубка матимуть цю почесну відзнаку. Безкомпромісні бої триватимуть у Львові протягом кількох днів. Фінальні поєдинки обіцяють стати справжнім видовищем, де ми дізнаємося імена нових зірок українського боксу.